Навіщо Кім Кардаш'ян випустила мохнаті труси?
How funny are these merkins, you guys? We have <laughs> different colors, different hair.
І найголовніше, чому їх розкупили за кілька годин? Які ще дивні товари пропонував бренд Skims цими днями? Кайлі Дженнер повернула еру King Kylie. Чи допоможе це нам повернутися у золотий дві тисячі шістнадцятий рік? Що такого вже зробила блогерка Мікайла Ногейра, що її вже критикують в соцмережах?
Kim Kardashian.
Підказка – це стосується розпаковок тонни косметики та одягу. Її називають відірваною від реальності інфлюенсеркою. А ще запідозрюють якісь податкові махінації. Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія, з вами Юля. І сьогодні знову поговоримо про б'юті-інфлюенсер драми. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. Ставайте спонсорами цього каналу за ку ар-кодом і дивіться ексклюзивні відео спеціально для спонсорів. І починаємо. Знаєте цю блогерку Мікейлу Ногейру? Вона відома своїми фантастичними макіяжами, цікавою манерою розмовляти і деякими мемними моментами.
Nice and shy, nice and shy, nice and shy, nice and shy, nice and shy.
Одні користувачі захоплюються нею і тим, що вона реально має вайб дві тисячі п'ятнадцятого року тих перших б'юті-блогерів, адже інші інфлюенсери в цей час перелаштовуються під тренди, а вона ж має свій шлях. Також є оглядачі, скажімо, як от Kiki Channel, що називають її найбільш фальшивою інфлюенсеркою в інтернеті. У квітні минулого року вона запустила свій власний бренд косметики Point of View.
This is beauty from my point of view.
My point of view. My point of view.
What's yours?
І це не декоративна косметика, а засоби для підготовки шкіри до макіяжу. У неї дуже великі перегляди, мільярд рекламних інтеграцій із відомими косметичними брендами. Як на мене, це природні наслідки ведення такого успішного б'юті-блогу. Вона робила огляди косметики, знімала туторіали. І, власне, це все вона й продовжує робити. Просто чомусь її колишнім прихильникам це більше не подобається, бо вона вже не така проста і звичайна, а розбагатіла. Ось, скажімо, глядачів обурюють ось такі відео розпаковки масивної гори косметики та інших товарів. Люди реагують на це по-різному, звісно. Багато кому це імпонує, а декого реально дратує. Консюмеризм, пропаганда надмірного споживання, адже нема жодних шансів, що вона встигне це колись використати. Навряд чи вона це все подарує чи перепродасть. Швидше за все, вона це просто викине на смітник. І нічого, крім транслювання успішного успіху, який невід'ємно йде із мільйоном тонн покупок. Без цього ти вже не успішна інфлюенсерка. Але особливого ажіотажу наробили ось ці відео із розпаковками сумок, аксесуарів, взуття.
одягу модних брендів. Кількість там просто нереальна. Я подам ці відео повністю в прискореному форматі, просто щоб ви зрозуміли масштаб. І, до речі, тут два окремі відео, дві частини, тому що в одне відео вона не змогла це все вмістити.
The mini with the shiny black, the pink. This bag is one of Prada's most classic things style. He brought this out to me. When I take my job on the floor, it's really comfy, casual, long sleeve. Prada has extremely nice boots, ladies. I don't find a lot of boots that fit my calf, but this one, absolutely. Anything that gives me height, I'm obsessed with. These are sick. Like a dog man. They do have flat. Like it's a flat, but it's a sneaker. Kidding me? Oh my god, it's beautiful. I can't wait. How cool. They're very, very Miu Miu. I love them. A pink shoe, top and skirt. This is so cute. Like very soft, cute little shirt. Looks really good on. A little Miu Miu tank. I got this brown Miu Miu t-shirt. I got this little nude Miu Miu t-shirt, and I got this long sleeve cropped sweater. All the fall. This is so cool. I got the jacket to match the bag. Lastly, I got this pink Miu Miu jacket to match my pink Miu Miu shoes. I love pink. I'm literally just getting sad. If you want to see Chanel or Louis Vuitton, I couldn't. Hello? This, oh my god. Look at the gold heel. So different for Louis Vuitton. Into the bag, like the Chams, very flexible and comfy. This in so many colors, but this fits your shoe. Oh, they're so free. These were very comfortable. Just a comfortable. You can put this over any sweater. A, a leather jacket. You cannot. Beautiful color for the fall. Will go with so many of the shoes I got. Back out to show you why this makes sense. You're kidding. Like, this is so freaking cute. And it's on in the video. The sweater dress, this is, you guys saw me try on. It looks so good. Collection. I thought that this bag was so Chanel. Really different. Like this one for an event. The gold, it it's this beautiful, oh my god, the colors that you saw me try on in the video. I cannot wait to wear this somewhere. Got this sweater, so classic, so classic. Can wear with so many things. This is essentially the same thing, just in a light color. This is to go with the first bag that I showed you. It's literally the same thing. So I can't wait to wear them together. This is a Chanel keychain that you can clip onto any of your Chanel bags. I got these earrings. I got the silver and the gold little Chanel earrings. Let's open what I got from Van Cleef. These are the matching earrings that go with my necklace that I got in Spain. And lastly, because of how much I've been traveling, I decided to invest in Rimowa luggage.
Люди вже підрахували, скільки це все приблизно коштувало, і вийшло понад сто вісімдесят п'ять тисяч доларів.
Not a question.
Five thousand nine hundred,
Every day on the...
three thousand six hundred and fifty,
Oh my god.
three thousand two hundred,
This bag is one of Prada's.
one thousand nine hundred and twenty.
Але, якщо чесно, я досі не розумію, чому всі так ущемилися. Типу, з того, що спершу вона була простою дівчиною, з простою роботою, relatable, а тепер вже почала заробляти. Я реально чула думки в інтернеті, що, типу, як вона посміла це все показати в одному відео, і що це занадто. Хочеш купити – купляй, але просто не показуй, бо це коштує як будинок. Також були думки, що це все просто фейки, і вона лише видає за реальний ось такий спосіб життя. Я щойно подивилася ту смішну розпаковку.
I just saw that ridiculous haul.
Ви знаєте, про яку я говорю.
You know which one I'm talking about.
Я подивилася проти своєї волі, і у мене є дві думки.
I saw it against my will, and I have two takeaways. One, I don't want any of it.
Перше, мені нічого з того не захотілося. Може, мені не хотілося цього і раніше, але мені точно не хочеться цього і тепер.
Maybe I didn't want it before, but I definitely don't want it now.
І друга думка – це все можуть бути підробки.
Two, it could all be fake.
Тут нема вже аж нічого такого нереального. В неї загалом сім мільйонів глядачів на різних платформах. Але взагалі-то вона сама заробила це все на контенті, не на корупції. Ця блогерка з самого початку показувала, що їй до вподоби макіяж і шопінг. Типу, її контент був саме про це. Це і є, по суті, консюмеризмом. Ну не можете вивести б'юті-блог без постійного докуповування косметики, тому що Ну, рано чи пізно для когось там туторіалу вам знадобляться певні кольори, яких у вас немає і так далі. Ну і починається таке закрите коло. І мені здається, вона не розповідала, що вона за апсайклінг, що бере участь у Project Pan. До речі, про цей проєкт мені також треба окремо ще поговорити. Розбагатіти, щоб купляти це все, це і була її мета, я думаю. Це тисячу відсотків. Чому ці користувачі ображаються? Вони пишуть, типу, що в цей час, коли вона показує ці сумки, люди не можуть знайти гроші на покупку продуктів. Але в цей час вони також живуть краще, ніж хтось десь ще. Тобто це порівняння, як на мене, трохи недоречно в цій ситуації.
І що мене найбільше смішить, що Бекою Блум вони захоплюються.
Бо вона з так званої категорії багаті, що багаті правильно.
У однієї блогерки є навіть рубрика, яка називається Rich People Who Rich Right. Багаті люди, які багаті правильно. І ось що вона каже про Бекку Блум. У сьогоднішньому епізоді «Багаті люди, які багаті правильно» у нас Бекка Блум.
On today's episode of Rich People Who Rich Right, we have Becca Bloom. The excitement that I felt when she showed up on my For You page, absolutely serving.
Я була в захваті, коли побачила її в своїй стрічці. Вона викладається на повну і постійно демонструє fashion moment, навіть біля басейну.
It is the constant fashion moment, even poolside. I mean, this is a look.
Подивіться на цей лук, її аутфіти просто божественні.
Her outfits are divine.
І це трохи лицемірні наративи, тому що комусь, виявляється, можна бути багатим, насолоджуватися таким лайфстайлом, купляти собі ці сумочки, а іншим зась, тому що ті, кому можна, вони милі, дуже хороші, у них там батьки заробили, а ті, хто заробив сам своїми силами, ну, вони, виявляється, вже неправильно заробляють і лицемірні блогери. Як на мене, лицемірними є саме ось ці коментатори.
Її батьки-інвестори, мають бізнес, наречений вибудовує кар'єру в Кремнієвій долині. От її розпаковки чомусь нікого не бентежать, а там не менше гарного дорогого одягу. Вона показує точно такі ж самі розпаковки. То в чому тут різниця? Мікейла також заробила гроші чесно, тим паче дуже багато з цих речей можуть взагалі бути піаром чи бартером від самих цих брендів, адже вона дуже часто розповідає про Prada аж занадто багато і каже, що це її улюблений бренд. І повторююсь, вона заробила гроші легально, що хоче, та й купляє. Чесно, мене дуже щиро бісить ця тенденція їжте багатих до людей, які заробили свої гроші чесно. Це якось настільки нелогічно. Вас це не бісить? В коментарях, будь ласка, напишіть. Якщо чесно, не все з того, що купила собі Мікейла, я б також обрала. Користувачі пишуть: фу, яке страшне вона собі обрала, ріж нуво, нема смаку. Зразу видно, що людина стала багатою раптово і гроші не купляють їй смак. Але насправді нам з вами не має бути діла до того, хто що собі купив. Ну так вона захотіла, це її справа. Але, звичайно ж, з'являється конспірологія, що вона таким чином ухиляється від сплати податків, чи гроші взагалі відмиває, а сама взагалі купляє якісь підробки і таке інше. В соцмережах уже пишуть, що це tax write-off.
Тобто може бути спробою списати особисті покупки як бізнесові витрати. Це зменшує податки. По суті, податковий write-off дозволяє списувати лише витрати, які безпосередньо пов'язані із бізнесом, скажімо, як обладнання, реклама, контент для соцмереж, поїздки для роботи, канцелярія і інші витрати там, на техніку, все, що допомагає вам заробляти. Якщо вона купляє сумки для особистого користування, а не для створення контенту чи реклами бренду, це не можна відносити до бізнесових витрат. Але якщо вона створює контент, рекламує бренди, робить фотосесії з цими сумками, податкова може дійсно визнавати частину цих витрат бізнесовою. Тобто, якщо ці всі сумки, дорогі речі будуть визнані витратами на бізнес, тобто на ведення її блогу, то вона не сплатить близько шістдесяти восьми тисяч доларів податку. Податкова служба I R S ретельно перевіряє, чи дійсно ці витрати бізнесові. Спроба списати їх як write-off може вважатися навіть ухилянням від податків. Але ці питання ми залишимо для американської податкової, звісно ж. Тим паче, це все лише припущення. Доволі цікавим також був момент, що вона купила новий дім, туди переїхала і постила відео, що до неї заходили якісь люди, які дарували їй речі. Типу, дуже багато речей від підписників. Дехто припустив, що це дуже хитро, що не треба це подавати в податковій звітності як покупки. Навіть були якісь листи від цих дарувальників. До речі, взагалі-то Мікейлу називають дуже нещирою інфлюенсеркою, і це не просто так. Тому що користувачі наводили певні докази, що вона обманює під час рекламування різної продукції. Також, до речі, вона нібито рекламує будь-що. Зокрема, там був випадок із тушшю для вій, коли вона наклеїла вії для ефекту до та після і видавала це за подовжуючий ефект. Дуже часто критикували її також і за зовнішність, на що вона показувала себе справжню і розповідала, що розуміє, що виглядає не ідеально, і навіть плакала на камеру.
I'm aware that I'm not like aesthetically pleasing to look at or like photogenic. It's really easy.
Також хейтили її поведінку і навіть голос. Але згодом вона таки визнавала, що така увага їй все одно приємна, адже про неї говорять. Критика із цими розпаковками недавніми її не зупинила. І в новіших відео вона запостила навіть більше нових речей, нових розпаковок, нового взуття. Що ви думаєте про цю блогерку, про її розпаковки, пишіть в коментарях.
Kim Kardashian, Kim Kardashian, Kim Kardashian, Kim Kardashian.
До речі, про Кім Кардаш'ян. Бренд Skims, як завжди, вміє віруситись і змушує публіку говорити про себе. Зустрічайте труси з мохнаткою, мікрострінги зі штучного волосся. Якщо ви не маєте свого буш-кущика у стилі вісімдесятих, можете обрати різні кольори. В коментарях напишіть, який колір обрали би ви собі. Це якось так абсурдно, що аж навіть прикольно. Як піар-кампейн для привернення уваги, це ідеально. Це розкішно.
Але я, ви знаєте, раніше вже бачила в інстаграмі оці перли наших інстамагазинів, які продавали для чогось накладку на так звану Матильду. Для чого то, так я й не зрозуміла. Особливо мені сподобалась ця реклама Skims, стилізована під ретро-шоу з різними там квестами.
It's Does the Carpet Match the Drapes? With your host, Chuck Douglas.
Welcome back to Does the Carpet Match the Drapes, the game show that dares to ask if the hair up there matches the hair down there.
Now let's meet the lovely contestants.
And first we have Heather, an ornithologist who enjoys hiking and loves long, hot bubble baths. Let's have your guesses, audience! And next we have Farah, a former locomotive engineer currently developing her psychic abilities. Let's have your guesses, audience!
Сподіваюсь, серед цих моделей нема путіністок, тому що я вже починаю боятися щось дивитись, слухати, купляти, щоб там не було ось таких от персонажок. Бо, як ви знаєте, американцям стає вже, по суті, все одно на політику, ну або ж вони свідомо обирають дружбу з росіянами. Труси реально ржачні. Навіть сама Кім, коли постила в сторіс огляд на них, тупо ржала.
How funny are these merkins, you guys? We have <laughs> different colors, different hair. This is insane. Skims, baby.
Звісно ж, вона не розробляє ці всі дизайни, концепції не вигадує, там є спеціальна команда для цього, і мені здається, вона так само, просто коли вперше це побачила, не могла стримати сміху. Ну ви лише подивіться на ці труси.
How funny are these merkins, you guys? We have <laughs> different colors, different hair. This is insane.
Боже, що я роблю зі своїм життям? Зверніть увагу, там є різні текстури і кольори, тобто є кучеряве волосся, є пряме і різні відтінки. І також колір цієї шнурівочки відрізняється, тобто можна підібрати під свій колір шкіри і обрати колір волосся до душі. На сайті пише: з нашою зухвалою новою білизною з фальшивим волоссям ваш килим може бути будь-якого кольору, який ви забажаєте. Усі варіанти цього виробу вже розкупили онлайн. Якщо б ви хотіли це купити, ви можете вступити до списку очікування. Взагалі-то бренд Skims відомий тим, що вміє привертати увагу ексцентричними товарами. Зокрема, білизна із кристалами Сваровські, бюстгальтер із формованими сосками, бюстгальтер із пірсингом сосків І пов'язка для обличчя, яку ми недавно з вами обговорювали. До речі, труси коштують ці тридцять два долари. В соцмережах такий аксесуар, білизну сприйняли із скепсисом. Професорка Ліза Бетс, яка викладає в Лондонському коледжі моди, розповіла сі ен ен, справжнім шоком було б, якби Skims дійсно прийняли ідею абсолютного кущика і створили щось, що відображає натуральне лобкове волосся, а не підстрижений, тонований, контрольований і виставлений на показ втомлений образ жіночності. Ну я не знаю, вона хотіла, щоб там було справжнє волосся пінцетом вставлене, чи як? Чи норкові труси. В соцмережах люди були дуже здивовані і писали, типу, хто взагалі просив про це? Але багато хто визнавав, що це дійсно дуже розумний спосіб загнати користувачів на сайт, підняти охоплення цього сайту і продати щось більш адекватне. Я вже мовчу про цей креативний сторітелінг. Реально, реклама знята дуже якісно. Найбільше мені сподобався цей мем про Буша та одинадцяте вересня. Чому це розкупили, по-перше, взагалі? Мабуть, була дуже мала кількість цього продукту, і це створило штучний ажіотаж. Також на днях Skims запустили білизну, яка формує стегна по формі бі бі ел. Ось показана реклама, це просте тіло жінки, яка є, по суті, спортивною, гарною, показується як те, що це треба якось прикрити, виправити ось таким от комбінезоном. Чи, як сказали би бумери, комбідресом. Чому ми не можемо нормалізувати нормальну будову жіночих вигинів? Ось ці такі вигини, як у мультику, не завжди бувають у жінок, і це нормально. Купляти такі костюми – це право кожної, але загалом це будує набридлі всім неписані правила і стандарти. Важливо розуміти, масовий маркетинг таких формуючих речей не просто відображає реальність, він її конструює. Це створює невидимий, але постійний тиск на жінок з реальними фігурами, які не відповідають цьому шаблону. До речі, мені завжди було цікаво, а якщо, скажімо, після якихось вечорниць жінка захоче роздягтися перед кимось? Хороше питання, мабуть, тут так само, як з макіяжем. Ну або ще з бюстгальтером push-up. Я взагалі шукала інформацію про ці труси мохнаті і випадково побачила, що вони дропають і ось цей комбінезон. І я би навіть не чіпала це, якби мені не здалось крінжовим те, що ось ці такі вигини на стегнах, ямочки, вони подають як щось погане, типу, це треба прикривати. Це просто анатомія, як на мене, це не недолік. А взагалі-то це ж було вже. Пам'ятаєте ось цю накладну дупу з Аліекспресу? До слова, на днях Кім також була на подкасті Call Her Daddy. Якщо вам цікаво, то гляньте, там дуже мила ведуча. Загалом там вона розповіла, що Кан'є у пориві своїх психічних неврівноваженостей роздавав автомобілі Кім своїм друзям. А ще чомусь останнім часом Кім почала репостити згенерований контент. Це щось таке бумерське з її боку, як на мене. Що думаєте з цього приводу? До речі, про Kardashianів Дженнерів. Ви ж чули, що Кайлі Дженнер реанімує образ King Kylie. Якщо коротко, то вона дропнула нову колекцію декоративної косметики присвячену своїй юності та десятій річниці запуску бренду Кайлі. Тоді вона була вісімнадцятирічною іконою Інстаграму, Снепчату, Тамблеру і формувала тенденції. Це був такий період, що юна Кайлі реально сепарувалася від сімейства Кардаш'янів і показала свою індивідуальність. Стала окремою селебою, не схожою на родичів. Вона носила кольорові перуки, фарбувала волосся у карколомні кольори. Оцей фільтр з собачкою в Снепчаті, мабуть, вона була його головною амбасадоркою. Кайлі постійно постили мільйони фоток із друзями і тусні. Її почали називати в соцмережах King Kylie. Саме в той час вона за сприяння своєї мами Кріс Дженнер запустила косметичну імперію. Пам'ятаєте, якими знаковими були ті матові помади нюдових або ж абсолютно шалених кольорів, як от блакитна та хакі? Тоді, мабуть, жодне відео б'юті-блогерів не обходилось від помади Кайлі. Я пам'ятаю, коли вони робили різноманітні макіяжі, в кінці все одно була помада Кайлі, олівець Кайлі. Це був дуже масовий маркетинг. На той час це була найбільш підроблювана косметика. Ну, ще так само підроблювали Huda Beauty. Продавали на кожному кроці. Запуск цієї ностальгійної колекції запланований на вісімнадцяте жовтня, так що формально ще нема цього продажу, але піар-кампанія вже проводиться потужно. У цій ювілейній лінійці продуктів будуть палітра тіней для повік, пензлі для макіяжу, також відтінки помад у наборах. До речі, Кайлі Дженнер у дві тисячі дев'ятнадцятому році була визнана Forbes наймолодшою в історії self-made мільярдеркою в Америці. Однак уже через рік Forbes виключили її з цього списку, звинувативши сім'ю Kardashian Дженнер у штучному завищенні вартості компанії. Пізніше видання переглянуло її статки та оцінило їх менш ніж у дев'ятсот мільйонів доларів на той момент. Цікаво, що Кайлі, ну чи принаймні її команда, врахували всі побажання фанів, вичитуючи Twitter та Instagram. І буквально, грубо кажучи, фани сформували цю колекцію. Коли запускався бренд Кайлі, в рекламі лунала пісня Three Strikes гурту Terror Junior. Багато хто тоді вважав, що співає цю пісню саме Кайлі, але солісткою гурту є Ліза Вітале.
Looking for a dinner plate. I'm hungry.
І от сьогодні Кайлі офіційно об'єдналася із гуртом Terror Junior, щоб створити нову пісню Fourth Strike. В інстаграмі вона зізналася, що це її перша офіційна спроба в музиці. Я бачила дуже багато зараз б'юті-туторіалів саме під цю пісню, і виглядає доволі гламурно.
See how it ends. King Kylie. Baby, tell me I'm your baby. Write your name all over my body.
Щодо косметики, багато кому в соцмережах здається, що ці продукти не дають абсолютно ніякого відчуття ностальгії. Вже навіть є певний мемчик про це, ніби ти намагаєшся розігріти вже холодні начос. На Reddit пишуть, виглядає так, ніби вона намагається розігріти вже холодні начос, занадто натягнуто. У цьому взагалі немає жодного відчуття King Kylie.
Це просто мішанина її теперішньої естетики, навіть не знаю з чим. Також я бачила думки, що фани просили саме ті продукти, які були тоді, і просто їх повернути, не оновлювати, не змінювати, не робити якусь мішанину з чогось. Ну, може, цей бренд Кайлі поки що лише промацує ґрунт, і далі нас чекають ще більше продуктів з нової лінійки. До речі, коли Кайлі зараз піарить свою нову лінійку і знімає відео своїм макіяжем, багато хто пише, що навіть зараз вона робить це занадто clean girl-но. Типу, просять її зробити більш таке cakey, насичене, в стилі того часу. Також з'явилося припущення, що Кайлі та її піар-команда просто відроджують цю ностальгійну естетику тільки для того, щоб не дати бренду впасти, занепасти. Останнім часом позиції косметики Кайлі серед мейнстріму знижуються. Чомусь не просувається воно сьогодні, як раніше. І от Кайлі та її піарники, як думають багато користувачів, вирішили зробити щось відчайдушне і просто відновити те, що нібито вже віджило своє. Тренди за ці роки змінилися, люди сумують за тим, що було раніше. Bold and cakey макіяжами. В коментарях їй пишуть: давай, Кайлі, покажи нам нормальний bold гламур. У нас тепер є дорослі гроші, ми вже не підлітки, що мріяли колись про цю косметику і не могли собі її дозволити. Дехто стверджує, що секретом успіху King Kylie є феноменальний фактор вайбу класності, крутості, який мала вона на той час. А тепер вона його втратила, і от вже нема цього. Тоді вона косплеїла життя темношкірої дівчини, апропріювала ці атрибути – коси, box braids, інші елементи стилю. А тепер вона вже цього не робить, бо це не етично. Навіть пишуть, що вона вже хрустить кістками, суглобами, типу, що вона дуже стара. Тобто двадцять вісім років – це для них старість. Чи купили б ви таку косметику? Пишіть в коментарях. Що думаєте взагалі про випадки з цього відео, про цих персон? Чекаю ваших думок, ваших коментарів. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, а також переходьте, будь ласка, в Інстаграм та Тікток.